Благодійний концерт на підтримку ЗСУ відбудеться у Тернопільському драмтеатрі 2 лютого о 18:00 за сприяння Тернопільської обласної ради та благодійного фонду «Покрова». Для тернополян виступатиме заслужений артист України Володимир Вермінський.
Шановні тернополяни та гості нашого міста, я, Володимир Вермінський, запрошую вас в драматичний театр на благодійний концерт на підтримку наших Збройних сил.
Виручені кошти від продажу квитків передадуть благодійному фонду «Покрова».
Всі зібрані кошти будуть передані на придбання FPV-дронів для 33-ї окремої механізованої бригади. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, воїни 33-ї бригади, запрошуємо тернополян долучитись до благодійного концерту Володимира Вермінського для збору коштів на FPV-дрони для нашої бригади.
Замовити квитки можна за номером телефону 068 126 76 16. Також, аби допомогти волонтерам придбати FPV-дрони, можна перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду «Покрова». Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.